Знаєте, що в Італії після шлюбу квартира може автоматично стати спільною, навіть якщо ви купували її самі. Йдеться про два режими майнових відносин подружжя в Італії. Separazione dei beni – режим роздільного майна, Comunione dei beni – режим спільного майна. Comunione dei beni – спільне майно. Це стандартний режим в Італії, якщо під час шлюбу ви нічого не обирали спеціально. Тобто все, що купується після шлюбу, автоматично належить обом подружжям п'ятдесят на п'ятдесят, незалежно від того, хто заплатив та на кого оформлено. У спільне майно входить нерухомість, куплена після шлюбу, авто, заощадження, бізнес, створений під час шлюбу. Не входить майно, яке було до шлюбу, спадщина або дарування навіть під час шлюбу, особисті речі. При цьому режимі необхідна згода чоловіка чи дружини та присутність на угоди як при купівлі, так і продажу нерухомості. Separazione dei beni – роздільне майно. Це коли кожен з подружжя володіє лише тим, що купив сам. Сам відповідає за свої борги. Цей режим потрібно спеціально обрати у нотаріуса або при реєстрації шлюбу. Це працює так. Купив квартиру, вона тільки твоя. Купили разом, частки прописуються в акті, наприклад, сімдесят на тридцять відсотків, і відповідно в разі продажу кожен отримує гроші відповідно до своєї частки. Згода та присутність на угоді в разі купівлі чи продажу нерухомості не потрібна, якщо немає часток. Який режим вигідніше обрати? Separazione dei beni вигідніша, якщо один з подружжя має бізнес або ризики боргів. На це варто звернути особливу увагу, адже в Італії дуже багато чоловіків та жінок, які грають в казино, лотерею, ставлять ставки на різні види спорту, коней. Це приховується, і ви можете і не знати про якісь борги, поки їх на вас не повісять, або вже спочатку шукають жінку, на яку ці борги можна повісити. Ви хочете фінансової незалежності, один вкладає значно більше коштів, купується нерухомість для себе. Comunione dei beni вигідніша, якщо один не працює, доглядає сім'ю, все купується в спільну сім'ю, хочете автоматичний захист другого з подружжя. Як відбувається поділ майна у разі смерті одного з подружжя? При Comunione dei beni половина спільного майна автоматично належить живому подружжю, друга половина входить в спадщину і ділиться між чоловіком, дружиною, дітьми, якщо є. При separazione dei beni у спадщину входить лише майно померлого, живий чоловік чи дружина успадковують частку за законом або за заповітом. Пенсія в разі смерті. Режим майна не має значення. Пенсія по втраті годувальника належить живому чоловіку чи дружині навіть при separazione dei beni, навіть якщо майно було повністю роздільне. Для іноземців, бізнесу та нерухомості в Італії найчастіше вигідна separazione dei beni, для класичної сімейної моделі Comunione dei beni.